Батько і син зроблені з одної крові, батько і син при однаковім здоров'ї, батько і син далеко, та неначе поруч, батько і син, як біда, прийдуть на поміч. Батько і син так різняться покоління, батько і син ростуть із спільного коріння, батько і син ви ближчі, ніж здається, батько і син цінуйте, поки серце б'ється.
Мама, дивись, яка куша.
І розірвати зв'язок типу батько-син може одна із наведених причин, чи смерть, чи зрада, чи з'явився ще один. Поволі змінюєм режим, бо буде дідо, батько, син, дідо, батько, син зроблені з одної крові. Дідо, батько, син при однаковім здоров'ї. Дідо, батько, син далеко, та неначе поруч. Дідо, батько, син, як біда, прийдуть на поміч. Дідо, батько, син, так різняться покоління. Дідо, батько, син ростуть із спільного коріння. Дідо, батько, син, ви ближче, ніж вам здається. Дідо, батько, син, цінуйте, поки серце б'ється.